Сьогодні ми розберемо, як вимкнути автозавантаження медіа в Telegram. Це корисно, якщо ви хочете зберегти мобільний трафік або не засмічувати пам'ять пристрою непотрібними файлами. Спершу відкрийте Telegram і перейдіть до налаштувань. У мобільному додатку знайдіть іконку меню або ваш профіль, у десктопній версії натисніть на шестерню. Далі знайдіть розділ «Дані та сховище». Тут ви побачите опції для автозавантаження медіа через мобільну мережу, Wi-Fi або в роумінгу. У кожному з цих пунктів можна налаштувати, які файли завантажувати автоматично, наприклад, фото, відео чи голосові повідомлення. Просто зніміть позначки біля тих типів файлів, які не хочете завантажувати автоматично. Налаштування зберігаються автоматично, вам не потрібно натискати додаткові кнопки. Ось так просто ви можете контролювати завантаження файлів у Telegram. Користуйтеся цими налаштуваннями, щоб оптимізувати свій досвід використання месенджера.